Енергетична стійкість Рівненщини є актуальною в умовах ворожих атак. Наша область знаходиться на п'ятому місці серед інших регіонів України в рамках реалізації програми «Енергодім». Вона допомагає О С Б Б, аби їхні будинки стали більш стійкими та енергонезалежними та зберегти кошти мешканців. Детальніше про переваги програми далі у коментарі.
В першу чергу це програми модернізації, термомодернізації, це утеплення будинка, це модернізація мереж гарячого водопостачання, мереж опалення, це заміна вікон дверей, заміна утеплення даху і таке інше. Будинки, які реалізували проекти в, по цій програмі на Рівненщині, а їх вже більше тридцяти, це будинки, які змогли на сьогоднішній день, день досягнути енергоефективності на рівні, там, скоротити споживання енергоресурсів, тепла в два і більше разів. Тобто від тридцяти відсотків до близько п'ятдесяти двох відсотків склала економія ресурсів. Крім того, будинок утеплений, звісно, він і холоне дуже повільно, на відміну від тих будинків, які не утеплені. Тобто блекаути для таких будинків менш небезпечні, і люди довше можуть залишатися в комфортних умовах.